Всім привіт! Даня у нас е, проснувся, спав почти три часа. Короче, я сейчас тут достаю, буду готувати таке чічко, яке давно е, не робила. І ми, короче, з чоловіком захотіли. І тому зараз будемо цим займатися. Зараз буду все показувати вам, що ми будемо готувати. Дуже смачна смакота. Прям капець. Привіт! <laughs> Та-дам! Друзі, це будуть суші. Норі. Е, крабова паличка взяла чотири штучки, розморозила. Крем-сир, огірок, зварила рис, може то нормально, короче. Е, рибка, соєвий соус. Ну і там васабі є, не достала сюди. Короче, будемо з вами готувати суші роли. Суші роли.
Розказуй всім, як ти себе погано ведеш і не хочеш їсти. Що ти? Розказуй. Хочу я оцю штуку. На.
А від каші буду блювати.
Молодець. В общем, показую, друзі. Ось так вийшли эти роллы суши домашнего приготовления. Соевый соус, васаби сделаны. І примерно вот скільки в мене вийшло. Ось такі вони. Короче, вони, як би сказати, домашні. Да.
А сколько войде?
<laughs> Домашні суші, вони якби не сильно такі красиві, конечно, як в этом суші роблять. Де.
Нормально. З доставкою похуже приїжджали.
Ну, ну, короче, думаю, що непогано виходять.
Так скільки в тебе увійде?
Багато.
Друзі, привіт! Я прийшла з А Т Б, була в магазині. Коротше, сьогодні також зварила соус з этих, з кабачків, ну нічого не зняла. <laughs> Тому що треба було, коротше, швидко-швидко готувати. І нічого не зняла. Ой, ну нічого страшного, може, колись зніму <laughs> наступного разу. Тимофей себе чувствує нормально. <laughs> Быстренько рассказываю. Даня спить. Даня у нас сьогодні заснув, конечно, я вам не можу <laughs> передати. Згуляв, короче, з папою, поки я була на кухні, короче, і е, він гуляв в басейні з шариками. І папа мені присилає відео, а Даня спить з соскою, таку на шариках, таку <laughs> спить, короче. Я зараз вам тут вставлю подивитись відео маленьке, як він спав. Конечно, це смішно. Так устав, що сам вирубився в шариках, я в шокі. Так, сейчас покажу соус і покажу, що купила. Ну, там вообще по мелочи просто. Таке саме, саме-саме необхідне. Тимофей. Кс-кс-кс. Ти нормально себе чухаєш? Кажи, все хорошо. На сонечко сидить, вигрівається. Так, показую. Соус. Картошка трошки розварилась. Вона вообще варилася недовго, но щось вона розпадається, картошка, не знаю. Так, показую. Купила два банана. І вже поламала по дорозі. Отакий сир. Я такий не купляла. Не знаю, спробуємо. Вроде нормальний, казали. Ковбаска молочна. Знаєте, що я собі взяла спробувати? Дивіться. Та-дам! Це пиво зі смаком кавуна та м'яти. Хтось таке пробував? Мені прямо дуже інтересно. Воно вкусне чи ні? Вообще, типа, я в поняття не маю, яке воно должно бути на смак. М, Я просто купила, щоб спробувати. Бо я ніколи не пила н- такі напої, там, де є кавун. Дуже інтересно. Хліб звичайний. <laughs> Може бути і незвичайний. <laughs> Да, Тимофей? І папі взяла два пива. А то він каже, як завжди, що я його не люблю. <laughs> Вони були в акції, коротше, не знаю, нормально це чи не нормально, ну, друге не взяла, буду таке пити. І ця закупочка в мене вийшла на двісті шістдесят гривень.
Капець, ну що ви хочете, тільки колбаска по акції, і це вона вже до сто, ну, сто гривень. Сир також почти шістдесят гривень. Скільки тут грам? Мені цікаво. Капець, сто тридцять п'ять грам. Капець. сто тридцять п'ять грам. Я в шокі. шістдесят гривень. Це ми робили бутерброди. Опять. Ми, короче, підсіли на бутерброди і тому робимо ті бутерброди вже багато разів. Ну, я маю на увазі на сніданок. А це хочеться спробувати. Цікаво, яке воно буде на смак. Я у шоці. Даня гуляє в басейні своєму з шариками. Коли таке було? <laughs> Я у шокі. Він обично там не гуляв. Ну так, трошки мог там, а це сьогодні прям вообще цілий день там сидить, даже заснув там. Ай, дуріє. Ти заравіс. Він, наверное, должен був просто дорости до нього і тому. Да, кітя? Ти ниряєш? Помахай, помахай ручкой. Привіт! Прям як в водички ниряє. Друзі, здогадуєтесь, що зараз буде? Це буде в мене шарлотка. У мене просто кума моя угостила мене такими яблучками. Вони там уже трошки портяться, і мені треба з ними щось бігом зробити. Е, Для Дані яблучки там ще залишила, е, а з цими треба щось, короче, зробити. Я яєць взяла шість штук, бо вони маленькі. Ну, вообще вони манюнькі, короче, манюнькі. І тому шість. Я взагалі беру е, стакан на стакан, ну, стакан з муки і стакан сахару, але яблука солодкі, тому я взяла трошки більше половинки сахару. Думаю, це буде, ну, короче, достатньо. Так що будемо робити з вами шарлотку. Ну і, звичайно, це формочка, в якій я буду запікати. Це ось така формочка.
Так, друзі, у мене там поки шарлотка, короче, готується. Сделаю бутерброди, бо я нічого не готувала сьогодні. Хочу бутерброд. І шарлотка. Ну, як нічого, шарлотку робила. А так більше нічого не робила. <laughs> Надо ще завтра готувати їсти. А що? У мене закінчується фантазія. Пишіть в коментарях, що ви готуєте. Бо я вже не знаю, що готувати. Хочу, конечно, фарширований перець, но так не хочу його делать. Це капець какой-то. Так, все, у мене тут оця моя гриль-машина. Не знаю, ой, блін, не влізе два бутерброда. Никак, да? Придеться спочатку один жарить, потім другий. Зараз воно трошки нагріється і защелкнеться. Опа, все, тепер ждать, поки він заготується. Давайте трошки перевіримо. Ой, вже треба діставати. А то зараз згорить. Трошки підгорів, ну нічого страшного. Следующий. Це я зробила з маслом. А вообще я робила вместо масла мазала кетчупом. Дуже, дуже вкусно виходило. Знаєте, які ті? Короче, як сказати. Ну, короче, дуже смачно виходить. З кетчупом також. Так що можете пробувати. Ось такий бутербродик виходить. Ну, це, звичайно, якщо в когось є оця шайтан-машина. Да. Ось так. Друзі, достала бутербродики такі. І та-да-да-дам! Шарлотка вже зготувалася. Зараз треба почекати, щоб вона остила трошки, і буду її діставати з формочки. У нас, друзі, батьки приїжджали, привезли нам бринзочку, рікоту, сир, помідори. Ми якраз уже все доїли. Персики такі, треба з ними щось зробити. Ну, вони ще там, правда, деякі є зеленкуваті, то вони ще полежать, звісно. Перчик, огурчики. А потім вафельки, тут прянички деякі вкусні. Вкусні. І я забула вам показати <laughs> шарлотку, що я вам готувала. Оце, що від неї залишилось, від шарлотки. Кусочок маленький. І ще привезли, ну там, кабачки, короче, ось, і бутель молока. А, так що шарлотку не встигла вам заснять. Сейчас це все треба поскладати. В холодильник кудись місце знайти. Погуляли з Данюшкою родители. Да? Приїхали в гості, поїхали, бо там козочки дома, хазяйство. Надо заниматься.
Да, Тимофей? А шарлотка, кстати, була смачна. Вкусно. Вкусно, вкусно. Що ми її з'їли. <laughs> Дуже швидко. Да, Тимон? Мяу.
Данечка есть рикотту. Положила ему помидорку, брынзу. Вкусно? Ням-ням. Ого, кусок. Потихеньку надо. Оце ти, конечно, да, з голодухи прям.